У книзі Івана Богослова три п'ятнадцять Господь промовив до уцерковлених людей: «Я знаю твої діла. Ти не холодний і не гарячий. О, якби ти був би холодний або гарячий, а так як ти теплий, то я виплюну тебе із уст моїх». Подвійне життя або ж подвійні стандарти є гидотою перед Богом. Апостол Яков закликає, говорячи: «Приблизьтесь до Бога, і Бог приблизиться до вас. Очистіть руки грішники та освятіть серця двоєдушні». Світ, в якому ми живемо, одне говорить, друге думає, а третє робить. Наш Бог хоче, щоби ми проповідували так, як ми живемо, і жили, як проповідуємо. Щоби наша душа, дух, тіло були повністю посвячені нашому Господу. Господь закликає: вийдіть із цього світу, відділіться від нього, не торкайтесь його, і я прийму вас, і буду вам батьком, а ви будете моїми синами та дочками. Скористаймось такою привілегією, доки є час.